Так, вітаю, любі друзі! Сьогодні ріжемо новий сирочок. Це головка маленька, є ще така ж сама велика. Це в нас качота з оливками і білим перцем цільним. От. Він молоденький досить, але вже має бути гарним на смак. Оливки сушені спеціально для сиру. Ось така краса. Усередині перчик чорний. Перчик придає аромату і також е, такий післясмак, присмак приємний. Свіженьким пахне сирочком. Зараз я вже порціонно ріжу і скуштуємо. А також це чорнила каракатиці. Ось цей чорний колір, тобто він мраморний за рахунок того, що тут додані чорнила каракатиці. М-м-м, на соль дуже класний, смачний, приємний. М-м, чорного перчику, ой, чорного білого перчику можна було і менше. О, світло виробили. М-м, почекай, почекай. А, вже не включається. Паузу. І так, <laughs> під фонариком продовжую, ліхтариком. Ще хотіла сказати, що з'явився в наявності новий сирочок. Це бринза в оливковому маслі з різнотрав'ями. Ось такі по двісті п'ятдесят грамові баночки. Та ну що ж ти крутиш, нічого не видно. Ну, так.
Це оператор.
Ще раз. Дуже еластичний, дуже приємний на смак. Мені сподобався. З чорним перцем взагалі подобаються сирочки. Все, ось така краса. Теж сьогодні пакую і їде до дегустаторів.
Оператор в екстремальних умовах тут працює.
А, оператор, скуштуй же ж.
А, м, о. М.
Що ти скажеш? Скажи смачно.
М, м, дуже смачно. Незвичний смак такий, але смачний.
Який він? <laughs> В общем, дуже сирний, вже гарний насичений смак.
Мгм.
Класний.